Воду треба взяти.
Воду, да, треба по-любому. Без води у нас набираємо воду з двох сосочків. Да? Добре, коли у тебе є все своє. І корова, і вода, і сосочки. Павло, а чим ви в житті займаєтесь?
Професійний безробітний.
А живете за рахунок чо- кого?
Двушка, трьошка, схемки, темки.
Ну, по вас так наче й не скажеш.
Що, що бідую? Що, що не сказати, що бідую?
Ну, да, ну і, і що бідуєте, не скажеш, а що, а що не бідуєте, ну теж не скажеш, так непонятно. Випити кави. Яку каву бажаєте?
Еспресо з коньяком.
Коньяку не буде, а еспресо точно буде.
Що таке? Ну я без коньяку не можу працювати.
Бо у мене тут е, маленький італійський ресторан.
<laughs> Да, я думала, пош... пошуткую. Ну таке, то серйозно, то не шуткую. А, я буду лате.
Добре, готую для вас латте.
Дякую вам. Е, те, що Дмитро мені дав каву, так, мені дуже сподобалось. Він, звісно, галантний мужчина, запропонував, і це мені дуже сподобалось. І воно тоді потрібно було. Ця кава, вона дуже заспокоїла і була доречною.